Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. От одне з таких цікавих місць на Б М П. Я ніколи не можу зрозуміти. Ну от, часто сюди ставлять болти, але запиляні під шлиц, що викруткою ти можеш їх викрутити, так? Але інколи, от як в даному випадку, ставлять просто болти, і я, чесно кажучи, ну, не розумію, чесно кажучи, для початку, як їх туди закрутили, а потім після того, як їх туди незрозумілим мені чином закрутили, як їх потім звідти діставати. Ну, якось то, звісно, дістанемо. Причому тут он, туди стали не заморочуватись. Проте, звісно, коли ну, я його звідти якось видлубаю, то поставимо туди гвинт під викрутку, бо нема більше сечі терпіти ці пекельні борошно, реально. Ну, розумієте, там стіночка торкається голівки, фактично, так? От чим там працювати? Не знаю, ключик скільки міг, оце все викрутив. Далі він впирається. Ну, коротше, будемо якось мудрувати. Разом боремо й поборемо.